Центр польської столиці Варшави – центральний залізничний вокзал. Сюди зазвичай приїжджають пасажири з України. І зразу око вихоплює дуже схожу на щось споруду. Це Палац культури і науки, колишній Палац культури і науки імені Йосипа Сталіна. Дар дружби народів СРСР братерському народові Польщі. Він дуже нагадує архітектуру Москви, тому що Варшава повинна була стати уособленням загальних соціалістичних ідеалів і нових зв'язків з російським народом. При підготовці місця для планованого будівництва палацу було знесено 190 будинків 60 тисячами помешканнями, збудованих наприкінці 19-го і в перші десятиріччя 20-го століття. Планувалось також встановити на площі перед палацом пам'ятник Сталіну, але матка Боска відвела. Цікаві факти про споруду. Будували хмарочос лише радянські будівельники, 19 з яких під час будівництва загинули. На 30-му поверсі на висоті 114 метрів є оглядова тераса, з якої відкривається чудовий краєвид на всю Варшаву, і з якої не видно самого палацу. А це для багатьох є бонусом. До 80-х років ХХ століття на терасі не було грат для безпеки, тому вона була місцем для ефектних самогубств. В будівлі палацу в 1967 році виступала група Rolling Stones. Це був перший виступ провідної західної рок-групи в соціалістичній країні. Ця будівля височіє як спогад. Поляки, це вже було в вашій історії, і це не принесло нічого хорошого. Столиця Польщі – це незвичайне місто, розташоване посеред Європи, на перетині шляхів між заходом і сходом, північчю та півднем континенту. Вона є важливим центром економіки, науки, культури та туризму, з великою кількістю пам'яток та історії із сучасними акцентами. Через місто протікає річка Вісла, що розділяє місто приблизно порівну. Варшава з населенням майже в 2 мільйони є найбільшим містом Польщі. Її мера називають президентом Варшави.
Є багато припущень щодо назви міста, але народ дотримується думки, що назва Варшава з'явилася в результаті з'єднання двох імен – рибалки Варса і русалки Сава, з якою рибалка і одружився. Образ русалки Сави став символом Варшави. Документально встановлено, що з X століття на території сучасної Варшави було кілька поселень, серед яких найбільшої могутності досягли Бродно, Яздів та Каміон. Але, незважаючи на це, перші дерев'яні споруди у Варшаві з'явилися лише у XII столітті, а кам'яні вже з метою оборони від Тевтонського ордена у XIV столітті. Місто стало столицею 1596 року, коли після пожежі у Вавельському замку в Кракові король Сігізмунд III переніс сюди свою резиденцію. Але столичний статус міста було підтверджено лише в Конституції 1791 року. Варшава була столицею Речі Посполитої до 1795-го, коли королівство Прусія її анексувало і зробило столицею провінції Південна Прусія. Звільнена Наполеонівською армією в 1807-му, Варшава стала столицею новоствореного Варшавського герцогства. Внаслідок рішень Віденського конгресу у 1815 році Варшава стала столицею Королівства Польського, конституційної монархії під протекторатом Російської імперії. Після повторного порушення польської конституції Російською імперією у 1830-му вибухнуло польське повстання. 1831 року повстання було придушено, і автономія царства польського була обмежена. 27 лютого 1861-го варшавський натовп, що протестував проти російської влади у Польщі, був розігнаний російськими солдатами. Біда від цих російських солдат і не одне століття, і для багатьох країн. Варшава стала столицею незалежної Польщі лише в 1918-му. В ході польсько-радянської війни у 1920-му під час Варшавської битви на східних околицях міста столиця була успішно захищена, а Червона армія зазнала поразки. Але Варшави, вулицями якої ми зараз з вами їдемо, могло і не бути. Упродовж Другої світової війни Центральна Польща, зокрема Варшава, були під владою Генеральної губернії нацистської колоніальної адміністрації. Усі заклади вищої освіти були закриті, а все єврейське населення Варшави, а це приблизно 30%, відправлено до Варшавського гетто. 19 квітня 1943 року надійшов указ знищити гетто.
Євреї розпочали повстання, яке тривало майже місяць. Коли боротьба закінчилася, майже всіх уцілілих знищили, тільки дехто зміг втекти чи сховатися. У липні 1944 року Червона армія увійшла на польську територію, переслідуючи німців на Варшавському напрямку. Польський уряд у вигнанні, що знаходився в Лондоні, наказав підпільній армії Крайовій звільнити Варшаву від нацистів. 1 серпня 1944 року армія Крайова почала повстання, яке тривало 63 дні, але врешті-решт завершилося капітуляцією. Полонених повстанців відконвоювали до таборів полонених у Німеччині, а громадянське населення депортували. Гітлер, нехтуючи узгодженими умовами капітуляції, наказав повністю знищити місто, бібліотеки та музеї вивезти до Німеччини чи спалити. Близько 85% міста було знищено, зокрема історичні місця – Старе місто та Королівський замок. Я стільки разів у своєму житті чула про те, як радянська армія визволяла братську Варшаву. Кіно про це знімали, книжки писали, але насправді все виявилося зовсім інакше. Коли гітлерівські війська руйнували Варшаву будинок за будинком, радянська армія стояла просто за Віслою. Стояла, все бачила і нічого не робила. Сталін чекав, щоб Гітлер покінчив з Варшавою, яка для радянських комуністів була гніздом капіталістів. Він хотів зайти в місто, коли все закінчиться, визволити його і відбудувати за своїми правилами. Так і відбулося. Але руйнування були такими великими, що спочатку виникла думка перенести столицю Польщі у Лодзь, залишивши руїни для нащадків як місто-пам'ятник. Якщо подивитися на архівні фото тих руйнувань, то зразу на думку спадає наш Маріуполь. Дії фашистів у всі часи однакові. Багато хто не вірив у можливість відродження Варшави, але в місто на руїни почали повертатися варшав'яни. Влада намагалася це заборонити, але натовп переміг. І хоча повертатися було нікуди, до того ж була зима, люди поверталися в надії знайти своїх рідних. Життя потроху почало відроджуватися, але навкруги було так багато брухту. Спочатку думали його не чіпати, будувати нове прямо на брухті. Але лишилася вцілілою вся підземна інфраструктура Варшави, тому брухт перетворили на будівельний матеріал. Залишки стін розбирали цегла за цеглою, брухт переробляли на щебень, з якого робили бутобетон.
Вулиці розчищали не лише всі мешканці міста і не лише поляки. Були помічники із інших країн, серед яких був великий Пабло Пікассо. Це все було дуже непросто, тому що Варшава, на відміну від німецьких зруйнованих міст, не отримала коштів на відбудову від європейських країн. Практично всю післявоєнну реконструкцію оплатили самі поляки. Але повної реконструкції Варшави не відбулося. Лише найстародавніша частина міста, а саме Старе місто, Нове місто, Королівський тракт, а також окремі цінні в пам'ятно-архітектурному плані об'єкти були відреставровані в історичній, хоча далеко не завжди в їхній споконвічній формі. Руки варшав'ян нова влада використовувала, але їх поглядами на майбутнє міста зовсім не цікавилася. Радниками в цьому були радянські колеги. Сталін, який любив все велике, мріяв про паради у Варшаві. Тому деякі вулиці розширили, а на місці житлового кварталу збудували хмарочос, який ви вже бачили на початку ролику. На щастя, і цій сталінській мрії не судилося здійснитися. У Варшаві ніколи не було військових парадів. Країні, в якій немає диктатора, вони не потрібні. Колись Варшава була містом внутрішньої та іноземної міграції, особливо зі Східної Європи. Протягом майже 300 років місто було відоме як Новий Париж. Друга світова війна змінила етнічну картину міста. Варшава стала практично моноетнічною. Російсько-українська війна сьогодення вносить в це деякі зміни. На сьогодні в Варшаві проживає 105 тисяч українців. Сучасна Варшава – це столиця пам'ятників. Їх на території міста понад 200. В останні десятиліття тут з'явилися і хмарочоси, зокрема найвищі в Європейському Союзі, та бізнес-центри. Варшавські державні та приватні вищі навчальні заклади є відомими в усьому світі, тому що орієнтуються на інтернаціональний аспект вищої освіти, інтеграцію у світовий простір, приведення навчальних вимог у відповідність до запитів світового ринку праці. Тому вони є хорошою перспективою для українських абітурієнтів. У Варшаві діє декілька десятків різних музеїв. Підіймається завіса у 8 театрах.
Варшава – це місто меломанів. Концертом світового рівня є міжнародний конкурс піаністів імені Fryderyka Chopina, який проводиться кожні 5 років. У переповнених залах Національної філармонії проходять концерти міжнародного фестивалю сучасної музики «Варшавська осінь». Найбільшою сценою різних подій, спортивних та культурних, є національний стадіон на 50 тисяч осіб. Варшавський громадський транспорт розвинений на вищому рівні. Існує безліч автобусних маршрутів. Всі автобуси їздять за розкладом. На кожній зупинці є розклад всіх маршрутів, де вказано, який автобус приходить в певний час – звичайний або з низькою підлогою для інвалідів. Також існує багато трамвайних гілок та дві гілки метро. Все ходить теж чітко за розкладом. Проїзд по квитках, які можна купити в кіосках самообслуговування. Квитки потрібно пробити в транспортному засобі. Всі квитки універсальні, поділу за видами транспорту немає. До громадського транспорту Варшави так само можна віднести автоматичну мережу прокату велосипедів. Варшава має міжнародний аеропорт, який розташований на відстані 8 кілометрів від міського центру. Аеропорт імені Fryderyka Chopina. Він має два термінали і є найбільшим в Польщі з точки зору обігу пасажирів і повітряних операцій. Найпопулярнішим казковим персонажем у Варшаві є Вінні Пух. На його ім'я перейменували вулицю Леніна у 1954 році. Чомусь згадалось, як пам'ятник Горькому у Харкові замінили на фігуру білки. Навряд чи політики замислюються і про таку історичну перспективу. Але повернемося до Варшави. У Варшаві знаходиться найстаріша в Польщі шоколадна фабрика, яка продовжувала свою роботу навіть під час Першої та Другої світових війн. Містами-побратимами Варшави є українські міста Київ та Харків. До 24 лютого 2022 року були ще й Москва та Санкт-Петербург, але країні-агресору не потрібна дружба з цивілізованими країнами.
У наступних роликах ми з вами поблукаємо старим містом, зайдемо в костели, відвідаємо королівський замок. Тому підпишіться, і ми знову з вами зустрінемося.